Вітаю, чотирнадцяте квітня, понеділок. Давайте по останнім новинам. Реакція Трампа на удар по Сумам вчора. Це просто це повний жах. І він тут каже, що це була помилка Росії. Я думаю, так воно і є. Мені сказали, що це була помилка Росії, і я думаю, що так воно і є. Ну, так ось перевели. Хочете знати більше, запитайте їх. Кого їх? Кого їх? Я думаю, що це нас, що ми, що ми винні. Він хоче скинути, Трамп, Трамп скинув обвинувачення на нас, що ми винні в цьому, що відбулося. А Росія помилилася, вона не винна. Мені цікаво, кого він хоче, хочете знати більше, спитайте їх. Кого їх? Трамп відреагував на удар по Сумам. Чесно кажучи, я настільки, настільки агресивна, ви собі не уявляєте. Е, мені сказали, це була помилка Росії, і я думаю, так воно і є. Хочете знати більше, спитайте їх. Кого їх? Ось кого їх спитати, кого? Король мечів, військові винні, керівництво військові, винні наші військові, керівник і президент. Він скидає все на нас. Президент винний, винний Зеленський, і королі мечів винні військові. Військове керівництво, оцей Сумська ОВА, головний, хто дозволив, і ось винні ми. Тому що бити по військовим, неважливо, де вони, в центрі міста, там, де багато людей, чи не в центрі міста, це е, нормально, тому що ось, ну це нормально. Це військові були, це нормальна ціль, це все хорошо. Ось так. Зрозуміли, зрозуміли, хто? Спитайте їх. Це спитайте нас. А те, що Росія кинула спеціально е, балістичну ракету, яка розірвалася в повітрі на центральний, на центральний район міста, де були люди, йшли з церкви з вербою, це нормально. Ну, це нормально. Йому ж, мабуть, це ніхто не розповів. Йому ж сказали, що били ж по військовим, що це все хорошо. Винні ми. Зрозуміли? Таке відчуття, що в цього Трампа немає ні серця, ні душі, що він взагалі не людина. Він робот, мабуть. Цей Трамп, що, що в його голові? Що він взагалі думає, що він планує відносно України, відносно українців. Ось хоч трошечки щось там є, чоловічність якась є, людяність є в цьому Трампі. Я ось хочу спитати, я не розумію, що це за людина така? Що це за, що це за робот? Робот і то поспівчуває.
Що це за людина така? П'ять мечів. Ходить по лезвию ножа. Дев'ять жезлов, п'ять жезлов. Ну, звісно, людина. Дуже жорстока людина. Трамп дуже, п'ять жезлів і п'ять мечів, карта дуже жорстокої людини, яка любить тільки гроші і власне задоволення. Що вам ще можна сказати? Власне задоволення ось любить. Сила, сила, е, сила, луна. Заробив гроші обманом. Е, Багато чого приховує. Е, Мутить, крутить, сила. Об... Ну, ось. Король монет, ось він, зірка, двійка кубків. Хоче блістать і сяяти. Ну, це постійно показує. Хоче сяяти, хоче засяяти в небі, щоб сказали, оця зірка, її будуть тепер звати Дональд Трамп. Оце він хоче. Дуже жорстка людина по відношенню і до, ну, до всіх. Навіть і до своїх американців також. Про що, що вже казати про українців? Так, ладно, тут все зрозуміло. Давайте далі. Заява Зеленського, звісно. Що він тут каже? Зараз, з хвилиночку знайду, знайду те, що каже Зеленський. Боже, де воно? А ось. У С С... о, о, Боже, у С Ш А переважають російські наративи. Я думаю, що віцепрезидент якось виправдовує дії Путіна, Зеленський. Ну так ви ж бачите, яка заява. Яка заява Трампа? Звісно, винні ми. Хто винен? Ми. Хто всрався? Невістка. Президент назвав це зсувом реальності. Звісно, зсув. Мовляв, він чув ці наративи від чиновників адміністрації Трампа під час зустрічі в Овальному кабінеті. Путін далі хоче повністю знищити Україну, і якщо вони не, вона не вистоїть, то він піде далі. Це не пусті слова, а реальна загроза. Вони підуть далі, він каже, і це буде вже третя світова повномасштабна війна. Оці слова Зеленського, тут таке велике інтерв'ю, слова Зеленського, що Путін не збирається зупинятись, він знищить Україну і піде далі. І це все Буде масова третя світова війна. Путін хоче відновити втрачені держави. Ось Прибалтика, е, Літва, Латвія, Естонія, оце Україна і далі теж піде. Оці, оце, оця заява Зеленського. Що це? Луна, перемога, туз кубків. Ну, він це каже, він це каже, дивіться, ну, ось король кубків, він це каже, постійно каже і каже, каже, відкриває очі, що луна, дуже багато зрадників, нас зраджують, нас зливають. Це крик душі, туз кубків перемога. Почуйте нас, дайте нам підтримку, захист, дайте нам те, що треба, дайте нам ту зброю, що ви обіцяли. Де ті літаки, що ви дали за літаки? Це ж повна рухлядь, воно ж взагалі не літає. Дайте ракети, дайте П П О, що ви тільки обіцяєте. Оця заява була крик душі від нього. Боже, просто зв'язали руки так, що і очі, і ноги, все зв'язали так, що просто. Далі, майбутній, новий, давайте, майбутній, ну ось, канцлер Німеччини Мерц каже, що додасть, дасть Україні ракети «Таурус». Дальність п'ятсот кілометрів для посилення позиції України. Чи дасть новий канцлер Мерц Україні ракети «Таурус»? Чи дасть Мерц Україні ракети «Таурус»? Ілюзія. Шанс. Дім. Луна. Мір. Імператор. Агресія. Колісниця. Ну, я... Ну, мені випадає луна і обман. Ще раз. Чи дасть е, новий канцлер Німеччини Мерц? Все одно луна переворачується. Якийсь тут, тут якась хитрість в цьому всьому. Чи дасть новий канцлер Мерц Україні ракети Таурус? Чи дасть? Що отримає Україна Тауруси від Німеччини? Давайте так. Шість мечів, трійка мечів, удар, відлюдник. Бажання, гроші, уход. Каже, що дасть, а показує мені, що щось тут не те. Я не хочу казати, що не дасть. Сказав, дасть, значить, хай буде так. Але мені показує, що тут щось не те. До речі, два рази, два рази спитала.
Далі тут іще Держдеп США, е, США е, каже, що удар по Сумам вчора є трагіч... е, тра... Боже, та що з язиком? Удар по Сумам вчора є трагічним наслідком. Е, Ось чому Трамп доклав стільки зусиль для того, щоб припинити вогонь. Ви знущаєтесь? Ви взагалі знущаєтесь? Як Трамп почав розмовляти з Путіним, воно стало ще гірше і ще агресивніше. Що він зробив? Що взагалі Трамп зробив для того, щоб зупинити вогонь в Україні? Що він зробив? Мені просто цікаво. Відлюдник. Нічого. Навпаки, забрав нам підтримку і допомогу. Навпаки, гірше зробив нам. А його там всі вихваляють. Відлюдник по грошам. Двійка мечів – перемога. Взагалі зробив так, щоб ми не здобули перемогу. Ось що він зробив. Цей Трамп. Дальше, далі Стармер каже, м, прем'єр Британії, що Путін має негайно погодитись на припинення вогню. Ну, це я розумію, нормальна заява, а не те, що кажуть там в США. М, Стармер каже, що Путін має негайно припинити, е, погодитись на припинення вогню. Я сумніваюся, що, звісно, це щось, заяви ці щось змінять, чи піде Путін на припинення вогню в найближчий е, час. Паж монет, домовленості. Якщо Україна отдасть пажа монет, це території, те, що я й казала. Ось Україна, десять мечів, домовленості, це паж монет. Мон, мон, ну, ну так. А так ні. Ні. І не факт, якщо ми віддамо, е, там щось підпишемо, не факт, що це все, з- що це зупинка буде. Це не факт. Тому що постійно падає обман, воно може підписати і піти знов війною. Його, ці бумажки, вони їх взагалі не стримують. Далі. Росія масово перекидає сили в Запорізьку область. Пам'ятаєте, що я пока- казала на минулому тижні, на позаминулому, по розкладах? Хто дивиться постійно? Росія масово перекидає сили в Запорізьку область. Вони хочуть там прорватися. Чи вдасться Росії прорватися в Запорізькій області? Чи вдасться Росії прорватися в Запорізькій області? Паж мечів. Відьма. Якийсь там в них є хитрий план. Да, ресурси туди підтягнули. Україна, перемога, тупік. Україну перемога, тупік. Ну, тупік їм падає все одно на їхні плани, на їхні дії. Але ви ж розумієте, що Показує тупік на їхні переможні плани по Україні. Ось так. Ви ще мене просили спитати, м, чи буде масова евакуація з міста Суми вчора. Давайте я спитаю, чи буде найближчий місяць, ну давайте так, найближчий місяць буде примусова м, евакуація з міста Суми. Чи буде в найближчий місяць примусова евакуація із міста Суми? Маг, контроль, допомога. Ні, уход від цього. Правосуддя, відлюдник теж ні. Масова ні, е, масова, примусова ні, по бажанню, будь ласка. Навпаки, будуть там щось, якусь, якусь допомогу привозити. Моя відповідь е, примусова, як ви спитали, масова відповідь ні. Ні. Відлюдник на правосуддя, а отшельник на ось ц- на оцей закон. Це ж закон повинен, це ж повинно якось затвердити це примусове. Поки що ні. Ну, ні. Моя відповідь ні.